Але ж. Немає квітанцій, немає грошей. Повернулись наступного місяця, буде вдвічі більше. То, може, десь в системі е... є, ну надрукуйте нову. Нову що? Квітанції готують у міністерстві, я тільки видаю. Тож видайте? Давайте квітанцію. Немає. Приходьте, коли буде! У мене інкасація, каса зачиняється. Ех, ні, не дали. Сказали без. Ну, наступного місяця буде в два рази більше. Кинуло. Запізнюєтесь, Говнюченко. В мене період на пів розкладу. Будь ласка, не турбуйте. До речі, про розклади цього тижня суботник приїдуть з міністерства. По календарю цього разу стоїмо ми. Вона сказала, я кидаю, а потім. Ах, не розумієте, ви жінок олеже. Я десь читав, що у Адама було три жінки, А зраджував він їм все одно з якоюсь мавпою. Чого робити цієї ночі? Хочеш трошки розбавити цей самотній вечір? Так. Дорогенький, ти зробив правильний вибір. Хочеш трошки софт, або погарячіше, або ти любиш щось більш екстремальне? Е -е, ну, може, спочатку софт? А хлопчик не Прилюді. Ммм, добре, дорогенький, прийми зручну позу і розслабся. І що? Що було далі? Вчора прийшла квитанція з рахунком, там було надруковано, е, що їй здалось. Ну, Ну коротше. Мені вчора одна подруга принесла касету, там фільм про жінку, яка з льоду робить всякі фігури, хочете що дам? Це історія авансом? А, яку касету? Олександре, дайте мені! Я у сусіда Відік візьму. Олеже, може зайдете в гості, подивимось про льодові скульптури кіно. Давайте я вам краще чая зроблю від серцевих хвороб седативного. Мене до кінця дня не буде. Їду на тебе розповідати про напіврозпад. Хвилююсь, як в перший раз, тому і мені, будь ласка, седативного. Любі колеги. Принесіть хоча б по одній чашці в бюро, бо приїдуть люди з міністерства, а ми їх навіть чаєм не зможемо напоїти. Олександро, підготуйте тут все до приходу гостей. А ви, хлопці, зробіть марафету, бо в нас і правда трошки брудно. Дзвонив завгосп! Сказав завтра можна трохи пізніше прийти, бо вранці будуть труїти таргані. То ее только, но на степнейшем дургается в большой